Пам'ятник великому поетові та художникові Тарасу Шевченку відкрили напередодні Дня гідності і свободи в селі Шелудьківка Зміївського району. Його встановили в самісінькому центрі села за ініціативи депутата Харківської обласної ради Анатолія Гацька за сприянням товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма імені Гагаріна». Це надзвичайно ідеологічна подія неабияке враження справила на громаду, підкреслює заслужений працівник освіти Галина Калашнікова.
Це дуже велика справа для нашого ліцею. Діти ще більше будуть вшановувати пам'ятник і будуть добре за ним доглядати, я впевнена в цьому. А наші молоді люди, які щойно одружуються, будуть приходити до пам'ятника і приносити свої квіти. Я радію за те, що наше село міцніє, зростає.
В урочистій церемонії взяли участь депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько, керівник ТОВ «Агрофірма імені Гагаріна» Сергій Микиченко, сільський голова Руслан Стадник, а також широка громадськість села, гості з району, учнівська молодь. Серед почесних гостей Ірина Микитівна Лисак. Жінці вже 85 років, але, як сама говорить, творчістю Кобзаря захоплюється ще з глибокого дитинства. З величезною гордістю цитує на пам'ять рядки заповіту.
Я дуже і дуже люблю Шевченка з самого дитинства. Мені було 8 років, і я вже читала Кобзар. Я дуже багато знаю віршів, поем. Ага, бабу Іру не переслухати. Прямо не треба довго. А мене тільки заведи. Я буду читати. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Відкриття пам'ятнику, покладання квітів до підніжжя, численні виступи гостей, символічне випускання голубів у небо, а також всіма відома пісня на слова поета у виконанні колективу «Лелеченька» надають події особливого значення.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Так, наразі це непересічна подія в житті села, зізнаються самі шелудяни. Адже всім відомо, що поет бачив крізь століття, віщуючи свою країні незалежність, яку й сьогодні доводиться виборювати нашому народові. Віра Зозуля, школярка Лиманського загальноосвітнього закладу, в своєму виступі читає власний вірш, присвячений сучасним захисникам. Рядок за рядком промовляє кожне слово, яке молитвою звучить заради миру.
Земля завмерла, мов у страшнім сні. І я сьогодні всіх вас закликаю, давайте разом усі скажемо ні війні. Ми, діти, хочемо рости в квітучім краї, де буде мирною та чистою блакить, не буде виволі, воєн та тривоги. Нехай мій вірш молитвою звучить у кожен розум, кожне серце та до Бога.
Звертаючись до присутніх, Анатолій Гацько зазначив, що ім'я Шевченка назавжди вписано в історію українського села. Усім відомо, що поет дуже гостро переживав історичну трагедію України. Саме тому встановлення пам'ятника напередодні Дня гідності і свободи є не лише символічним, це є нашою даниною найвідомішому у світі українцеві.
Сьогодні відбулася історична подія, і ще один пам'ятник побудували на території Зміївського району Кобзарю. Ми знаємо, що є у нас символи: прапор, гімн, герб і, зрозуміло, символ духовності – це є Кобзар. Я глибоко переконаний, що це місце буде часто відвідано молоддю, старшим поколінням, адже Тарас Григорович Шевченко – це символ нашої держави. Тому сьогодні чудова подія, чудовий день. І, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх із Днем Гідності, побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба, вірити в себе, вірити в Бога. І нехай Господь Бог буде ласковий до всіх нас.